Як же вони задолбали світити своїми ксенонами вночі? Якщо ви плануєте стати водієм, вам обов'язково потрібно знати, що робити при засліпленні фарами вночі. Засліплення на дорозі вночі відбувається саме через неправильне використання фар дальнього світла. Адже на відміну від ближнього світла, яке світить під кутом вниз на проїзну частину, фари дальнього світла спрямовують світло далеко вперед, прямо на рівні очей. За ПДР переключати фари з дальнього світла на ближнє потрібно не менше як за 250 метрів до зустрічного автомобіля. Але якщо ви помітили, що вас вже сліплять на більшій відстані, потрібно помиготіти фарами водієві зустрічного авто. Якщо ви плануєте в цьому році отримувати посвідчення водія, запрошуємо на навчання до найбільшої автошколи України – автошколи «Антарес». Якщо це не допомагає, не потрібно дивитися на фари зустрічного авто впритул, а потрібно відвести погляд на праву сторону дороги, на узбіччя. Таким чином ви будете контролювати положення свого автомобіля, а зустрічні фари вас не засліплять. Якщо ж засліплення сталося і водій перестає бачити будь-що, потрібно почати гальмувати в тій же смузі, в якій ви вже рухаєтесь. Далі зупиняємося в тій же смузі, що ми рухалися, і чекаємо, поки пройде ефект засліплення. Розпочинати рух можна лише тоді, коли зір повністю відновиться. Ще більше корисної інформації у нас на сторінці. Підписуйтесь!